Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт! Я і команда, ми в Полтаві. Полтава знана не тільки плодючими землями, але й плодюча вона ресторанами. Витримало місто не одну історичну битву і попри кризу в країні, тут за останні півроку відкрилося 3 великі ресторани, 2 цукерні, а також декілька фастфудів. Ну що, пішли, оглянемо? Я у Полтаві завдяки вам знайшла дивовижу. Це новинка Полтави, заклад Fish and Fusion. Коли я почитала ваші відгуки, а потім подивилася на світлини ресторану в інтернеті, то подумала, що цей ресторан занадто як для Полтави, він навіть занадто як для Києва. Це претендент на Мішлен. Але біда. Fish and Fusion бідний на люди. Пішли на інспекцію, зрозуміємо, в чому тут проблема. Боже мій, які персидські сади. Воно все живе. От я коли помру, я дуже хочу, щоб в мене на могилці була така туя. Обов'язково.
Олю, це декоративна сосна, не туя. Ех, запрацювалася сердешна.
Добрий день. А ви не б'єтеся, Олексій?
Нет, проходите.
Добре. Ой, добрий день. Оля Фреймут, програма «Інспектор Фреймут».
Катерина, администратор ресторана.
Я буду одразу йти на кухню. Ви тільки не ображайтесь, добре? У мене все є, дивіться. Ні-ні, я все вам показую, все одно для людей. Ой, чекайте, вибачте. Це моє посвідчення журналіста, це наші медичні...
Это санитарный.
От, Влад навіть, бачите, чорнобровий такий класний. А, ось тут кухня. Добрий вечір. Оля Фреймут, Діма. А ви яка красуня, як вас звати?
Іра.
А ви?
Миша.
Іра, Міша і Віталік.
Виталик.
Ой, в мене був колишній Віталік, я його дуже любила. <laughs> Так що, сподіваюся, у нас теж стосунки складуться.
Конечно.
Так, зараз не будемо про особисте. Дім, в мене дуже багато справ до вас. Я відкрию холодильник. М'ясо. Видно, що ви дбаєте про м'ясо, тому що стікери каре ягняти 20.09, сьогодні 21 число. Вакууматор є в цьому закладі. Чому я борюся за свіже м'ясо або за вакуумоване? Тому що якщо м'ясо заморозити, розморозити, волокна вони набирають непотрібної вологи, і коли смажать.
Мышечная масса разрушается.
Так, так, Діма. Я зараз собі нагадую Казку Морозку, коли вона прийшла зі скарбами від Діда Мороза і принесла таку скриню. Але між цим льодом зберігається щось живеньке.
Лангустин.
Лангустін. Лангустін – це таке, як ніби синочок і донечка лобстера. Тут такі манюсінькі, такі з вусами. Я ще гляну на цей холодильник. Отут у нас зберігається, ой, тут якась записка. Коли моя бабуся залишала мене вдома, Світлана Рейнгольдівна, яка зараз тільки після коми повстала, то вона мені залишала записку. Оленька, блінчики під полотенечком. Мус телячий нет. А що це за гірчичник?
Это мусс на штат мы используем.
Мус на штат – це, звісно, добре, але давайте перевіряти чистоту.
Є така гра народна, знаєте, коли всі стоять вколо і на хустинку, кого вибираєш, тим цілуються. Я не буду зараз ні з ким цілуватися, я хочу подивитися. Для мене багато говорить підлога закладу. Ну, порошинки є, але я тут не бачу ні спагетті, ні равіолі, ні помідори, ні таргана вусатого. Тобто, в принципі, ви дбаєте про чистоту цього закладу, а можливо, ви занадто нові. Тут зберігається сорбет Міша. Так класно, як мого тата. В честь мого тата сорбет назвали. Равіолі, лосось, дві штучки. Бачите, тут ніби парковка інопланетян. Вони припаркували свої тарілки, а самі відлетіли кудись у космос.
Fish and Fusion є одним із найкращих ресторанів у Полтаві, тому інспектор підготувала для шеф-кухаря цього закладу дуже особливе завдання.
От в Полтаві родом моя улюблена легенда про Марусю Чурай, яка любила його, а він Гриць зраджував. Пам'ятаєте? У неділю рано зілля копала, у понеділок зілля полокала, у вівторок зілля варила, у середу Гриця отруїла. Прийшов четвер, Грицько умер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця. Сховали Гриця біля границі, плакали за Грицем всі молодиці. В суботу рано мама доню била. На що ти, суко, Гриця втруїла? Я просто зберігаю авторський текст. Не знала того, що зілля уміє, що Гриця не стане, як когут запіє.
Чого-чого, а уроку літератури від інспектора тут точно не чекали.
Словом, про трунок авторка сказала, а рецепт не залишила. Чи могли би ви зараз для мене зробити чар-зілля на мотиви цієї полтавської легенди?
Ну а як же ви думали, для креативного шеф-кухаря і завдання відповідне.
Діма, не відмовляйте, я скоро, може, буду вагітна. Дякую вам. Дякую за те, що показали кухню. Іду робити замовлення.
Кухню проінспектували, час роздивитися тутешнє меню.
Олексій, а ви проходили якийсь тренінг? От ви працюєте в закладі, який претендує на відзнаку Мішлена.
Перед тем, как открылся ресторан, месяца полтора нам каждый день давали уроки, тренировали, показывали, учили.
Ну, якщо вчили, Олексій, демонструй свої знання.
А ну, Людочка, сядь коло мене. І ти, Анічка, сядь коло мене. Андрійчику, сядь теж сюди. Мій режисер, продюсер, редактор та я. Кому ви першому дасте меню?
Вам.
Чому? Ну, скажіть це на всю Україну.
Тому що ви молодше всіх виглядаєте.
Молодець, викрутився. А тепер кажи, як є насправді.
Ну, спочатку меню дається дітям, далі йде жінкам похилого якщо віку, далі молодшим, ну і там чоловіки.
Добре, давайте мені так. Тобто жінкам похилого віку спочатку. Я дуже дякую. Насправді я розумію, мені зараз прикро визнати перед Україною, що я виглядаю постаршою на тлі своїх молодих колег. Але шеф-кухар готує чар-зілля, тому я думаю, я з вами ним поділюся. Ідіть, будь ласка. А потім мужчині, так, дійсно. Наступного разу прийду в ресторан з бабою Святою, аби так не було помітно. Я вже замовила там собі напій, тепер їжу. Порадьте щось.
Здесь есть вот у нас рыбная витрина. Вот эта вся рыба, она охлажденная. Вы выберете, вам целую рыбу приготовят либо на пару, либо на гриле.
Угу. Тобто у вас риба плаває в акваріумі?
В аквариуме у нас живут крабы и лобстеры, но на выходных их всех ели на льду.
З'їли? Давайте мені лангустіни. Підготуйте його, будь ласка, як лобстера. У лимонно-масляному соусі, але без часнику. Добре? І не варіть надто сильно, нехай він буде на пару майже сирий.
Хорошо.
І я чекаю на своє чар-зілля і на рахунок одразу. Дякую вам. Так, і ще меню подивлюсь ціни. Салат із креветками 169 гривень. Теплий салат з морепродуктами 179 гривень. Найбільш дешевий, але ви його не замовляєте, бо там просто трава, ви будете схожі на якогось коня або корову. 57 гривень.
Замовлення інспектор зробила, з цінами познайомилась, час роздивитись інтер'єр.
Скільки тут вазонів і якою має бути клопіткою робота флориста. Тобто тут має бути флорист.
Недешеве задоволення.
Павутиння немає. Нічого тут не сипеться. Ні, вазони підлиті, на вигляд свіжі. Ось дирочка на пальчику, боже, як це мило.
Чтобы не жарко было.
А ось на взуття офіціантам грошей не вистачило, все витратили на флористів.
А де вас руки миють?
Пройдемте.
А, ось тут. Ось така шафа купе, насправді вона відкривається і можна зайти. Є мило.
Тільки шкода, що немає крему для рук. Мені бракує. Є? Де?
Конечно. Вы можете пройти в ванну, туалетную комнату.
Так, дякую вам.
А пані керуюча і в туалет з інспектором збирається піти.
Того не люблю, коли керуючі постійно за тобою ходять і хочуть тобі зробити комплімент. Не люблю підлабузників. Крем пасує до мила, теж лемонграсівські ноти, ніби підвальна стінка, але не обтирайтеся спиною, бо вся заржавілість залишиться на вашій білій блузі.
А це побічні ефекти сучасного дизайну.
Все правильно, закритий смітник. Ой, рибка. Це дорада, сібас, камбала. Звідки ви її наловили? Де ви її наловили? В полтавських ріках таке не водиться.
Нет, это морская рыба.
Сьогодні зранку до вас приходили мої агенти, які намагалися вам продати рибу. Рибу базарну, рибу куплену аби як, аби де.
Я занимаюсь дистрибуцией рыбы. А если я вам оставлю рыбу чисто попробовать? Как вам понравится, не понравится?
Не, у нас так не, у нас такого не практикуется, у нас рыба только-только проверенная, ну, у нас нельзя даже на пробу там оставлять, все такое.
Я понял.
Спасибо большое. Да, приходил молодой человек, но я его сразу отправила.
Це ще раз доводить, що риба у Fish and Fusion дійсно морська. А ось які тут лангустіни, інспектор дізнається просто зараз.
А що ви там несете мені?
Лангустин.
Боже, останній раз ми з тобою бачились далеко-далеко в Азії. Ти теж на мене так дивився поглядом, а зараз ти відвертаєш від мене свої очі. І пахнеш якось так. Щось він пахне. Я навмисно замовила класичний соус, лимонно-масляний. Таким соусом покривають і лангустіни, і лобстери, і інші, хто має вуса і такі от очі, і хто живе в панцирі. Я бачила кухню, я буду пробувати тут їжу. Це не той соус. Тут оливкової олії більше, ніж самого масла.
Обурення інспектора виправдане, адже за класикою у лимонно-масляний соус оливкова олія не додається взагалі.
Подивимося на лангустіна. Якби лангустін йшов з панцирем, ну його панцирі занадто маленькі. Якщо для лобстера нам мали би дати такі пласкогубці, ми б давили йому. А до речі, у вас є пласкогубці тут? Є?
Но есть у нас, мы можем.
Принесіть, будь ласка, щипчики, я покажу Україні. Очі не їжте, вуса не їжте. Їсти можна тільки те, що всередині. На вигляд ніби оселедець. Насправді це лангустін.
Дуже смачно. Це лангустін приніс мені <clears throat> жменьку моря. Пахне морем, хвилями, дотиком морської зірки, поцілунком медузи. Оця креветка-переросток дуже смачна. Дивіться, якщо ви їсте лобстерів, то вам переважно принесуть такі пласкогубці. Це дріб'язково, звичайно, лангустіні чи лапи такими пласкогубцями скубати, шукати там шматочок м'яса на всі гроші. Но лобстера треба завжди роздусити. Дали ось таку виделочку, і нею можна ще виколупати собі. Просто в лангустінах цим займатися невигідно. Шматочок м'яса. Правильний посуд. Де ми чарзілля? Може, там вже кухар впився і вже трошки лапки в бік? А це чарзілля несуть. Дякую вам. Отже, дівчата, якщо вас в житті зраджували, ну хто з нас не почувався Марусею Чурай, яка терпіла довго, а потім взяла його і втруїла? Ось воно. У 21 столітті не потрібно вимазувати руки і душу. Чарзілля може зробити шеф-кухар. Воно має якийсь осад, як земля. Якесь коріння тут варилося, мурилося. Зараз ще одна коробочка є. Чарзілля з морепродуктами. <laughs> Здивувалася би Кобилянська. Для чарзілля посуд не зовсім правильний, тому що чарзілля тепле, дайте мені мій термометр. Його важко тримати в руках. Олексій, йдіть сюди, будь ласка. Чарзілля гаряче, його температура, бачите скільки? 72. От спробуйте його потримати 10 секунд міцно в долонях. Пече.
Ні.
Пече.
Ні.
Боже, як він готовий терпіти заради свого ресторану. Та пече!
Ну, трохи.
О, кажеш вам. Цей посуд є не ідеальним для страви такого гатунку. Отже, мій рахунок за чарзілля – це виявився тосканський суп кучуко. 215 гривень. Лангустіни на пару, оцей один з очима, 199 гривень. Дякую. Ну що, поговоримо?
Відбулася інспекція у вашому закладі. Місто Полтава кликало. Казали, що ви варті перевірки. І я чула різне про вас. І хороше, і погане. В мене і команди є свої враження, я вам зараз їх розкажу. Атмосфера. Я прийшла до вас, і мені сподобалось, що у вас все справжнє. Справжні посмішки, хороша музика, але у вас порожні зали. Ціни. Скромняга салат, мікс-салат найзеленіший від 50 гривень, є салати до 200 гривень, навіть трошечки більше. Тоді як мій лангустін коштував 200 гривень. Їжа. Хто готував мій соус? Там було дуже багато оливкової олії. Вона домінувала, як Маргарет Тетчер у британському парламенті. Я попросила вибрик, кого як не вас про це просити, тому що якщо шеф працює в найкращому ресторані міста, він має бути найкращим. Тому, Дмитро, я вас попросила зготувати мені чар-зілля, як у Марусі Чурай. Ви з завданням впоралися. І шеф люб'язно надав мені рецепт. Дівчата, якщо у вас є зрадливий на господарці, ви можете приготувати чар-зілля від шеф-кухаря Fish and Fusion. Ось рецепт. Деталі на сайті. Обслуговування. Ви пишаєтеся тим, що працюєте в цьому закладі. Олексій, ви безжально на всю країну дали знати, що я постарше. Визнали мій вік, коли першій вручили меню. Але добре зробили, бо того вимагає ресторанний етикет. На кухні всі вчені. Ви з пристрастю говорили про їжу. Чистота – це найважливіший пункт. Якщо у закладі проблеми з чистотою, то нагорода народна, вона не залишиться у вас. Давайте будемо розбиратись. Що вразило? Свіжі продукти. М'ясо вакуумоване – це дуже добре. А коли я попросила свого таємного вам продати рибу, ви її не взяли. Тому що ви дійсно користуєтеся свіжими морепродуктами, але в туалеті. Ви спиралися колись спиною в туалеті? І як вам?
Ну, ця поверхня повинна бути такою за задумом нашого дизайнера.
Скажіть дизайнеру, що він трошки помилився, тому що моя хустинка, вона показала заіржавілість. Отже, атмосфера у вас дійсно плюс. Ціни, вони не щоденні, але вони виправдані. Ціни плюс. Обслуговування дуже мирне і привітне, професіонали тут працюють. І обслуговування плюс, і їжа ваша плюс, чистота. У вас легко заразитися. Заразитися бажанням прийти до вас знову. Чистота плюс. І я раджу заклад Fish and Fusion в Полтаві всій Україні. Я вас вітаю!
Далі у програмі. Чому у Хорватії Фреймут довелося працювати кухаркою?
Ще такої експлуатації ніколи не було. Ще трошки піду офіціанткою. О, добре.
Інспекція легендарного придорожнього кафе.
Ой, вибачте, будь ласка, я налякалась.
Чим тут годують мандруючих із Києва до Харкова?
Це ж свинячий целюліт.
І просто зараз несімейний прийом у сімейному кафе.
Мужчина, мене штовхає оцей мужчина.
Чому власники так боронять кухню від інспекторських очей?
Та тільки ковбасу перевірю і піду.
Не, не дадим вам проверить.